Житель Іванківської територіальної громади Руслан Стоколос заміряв показники радіаційного фону. Нагадаємо, в ніч на 14 лютого росіяни вдарили в укриття четвертого енергоблока Чорнобильської АЕС. Пан Руслан проїхав поміж населеними пунктами Іванків і Страхолісся із дозиметром. За його повідомленням, середні показники радіаційного фону не перевищують допустимих норм для третьої зони – 15 мікрорентгенів на годину.
Вчора вдома я робив контрольні заміри, то відповідно вискакували цифри більші і до 40 мікрорентген час. Теж проїхав по селищу Іванків, я бачив показники до 30 мікрорентген на годину. Вони теж тримались недовго, нестабільно. Відповідно, згідно як середні значення визначають, вони все одно не будуть перевищувати ті, що допустимі для нашої третьої зони. Але тим, хто хоче зняти третю зону, нагадую, радіація у нас є. І показники, якщо, не дай Бог, знов що станеться на атомній, можуть значно вирости. Не забуваємо про це і бережемо себе. Слава Україні!